Добрий день! Сьогодні вивчаємо індуктивність соленоїда за допомогою лабораторного стенда два дев'ятнадцять. В цей стенд входять соленоїди різних діаметрів з різною щільністю намотки, конденсатори С один, С два, С три, генератор, осцилограф і збуджуюча катушка. Бачимо, що серед соленоїдів є соленоїди однакового діаметру. Це L три, L шість і L сім. Ці соленоїди ми будемо використовувати в першому завданні при вивченні залежності індуктивності соленоїда від щільності намотки, тобто кількості витків на одиницю довжини. Для цього ми за допомогою генератора збуджуємо коливання в соленоїді L три, який під'єднаний в нашому випадку до ємності С один. А соленоїд і ємність утворюють коливальний контур, період коливань в якому ми визначаємо за допомогою осцилографа. Знаючи величину ємності, за періодом коливань ми можемо визначити індуктивність соленоїда. Таким чином, зробивши виміри періоду коливань для трьох соленоїдів L три, L шість і L сім, ми можемо е, теоретично визначити залежність індуктивності соленоїда від щільності намотки. Е, перемикання соленоїдів відбувається шляхом перемикання живлення до відповідних клем, а також перенес котушки живлення.
Ось ми можна побачити наявність наших коливань. Так, друге завдання в цій роботі є визначення залежності індуктивності соленоїда від діаметру. Від діаметру. Для цього у нас є набір катушок різного діаметру. ель один максимальний діаметр, ель два середній і ель три, який ми вже, до речі, досліджували, найменший. Аналогічним чином, як ми робили в першому завданні, ми знаходимо індуктивності цих трьох соленоїдів. За методикою, яка описана в навчальному посібнику, визначаємо ступінь залежності індуктивності соленоїда від діаметра.